Всіх вітаю! В цьому відео я розкажу вам про товари за медалі. Тобто, які ми отримали в, ой, в серпні, <laughs> в липні. Тобто перукар, майстер, знищувач, Паладін, Колобанов, Столиця та король. Дивимось. За перукара одну штуку можна купити літній камуфляж. Потім за майстра одну штуку ікс два досвіду десять штук, тобто вам потрібно буде зіграти десять е, переможних боїв, щоб ви зняти, зняли це. Потім знищувач. Знов камуфляж, але е, не зимовою, я вже проговорився зимовий. Так, за фазі на одну штуку пустельний камуфляж. Потім саме смачне Колобанов. Одна штука сто золота плюс преміум аккаунт. Тобто ви можете собі заробити золото та трішки пофармити один день. Так, саме у нас ось тут, що дивіться, затрата за підпал.
Літній драйв економії з акцією «Товар тижня» триває. Запрошуємо на вигідний променад до акційних алей у Велмарт.
Дивіться, за таран та за підпал. Ось. За таран одна штука це п'ятсот п'ятсот п'ятдесят п'ять бунів плюс п'ять днів бойової перепустки. За підпал ікс п'ять досвіду плюс десять бунів. Ось так. Ну і контролі одна штучка модулі це колесо двигун, тобто все, що потрібно для руху. Ну, якщо це якийсь там колісний, то колесо, якщо там де гусениця, то для гусениці. Ну і двигун, то для усіх, тобто і колісних, і тих, яких гусениця. Ну що, ось таке відео було. Тому ми скоро будемо виконувати, ой, не виконувати, а відкривати магазин, бо щоб відкрити цей магазин, треба зіграти бій, який ви зробите самі. Я його вже зробив, тому скоро у нас буде стрім, де ми будемо грати цей бій та відкривати магазин та купляти. Ну, тобто, як ми брали медальки, так і будемо купувати. Тобто, карта майстра, потім знищувач, потім пані та Колобанов, потім став мисливець, та потім я король. Ось так. Ну що, дякую за перегляд, хто дивився. І побачимося на самі.